Шановні пані і панове, ну, мені надзвичайно приємно, я вперше маю нагоду брати участь в конференції, яка е, проводиться е, Академією адвокатури, і мені надзвичайно приємно бути в, такій, в такому високоповажному товаристві. І е, Зорислава Василівна е, задала такий тон дискусії, що е, я, чесно кажучи, заздрю теперішнім студентам е, Академії адвокатури, тому що я мала щастя бути студенткою Зорислави Василівни, коли проходило обговорення проекту Цивільного кодексу, і коли Зорислава Василівна приїжджала і розказувала, що було на робочих групах. І це було дійсно, ну, незабутнє враження. І тепер я дійсно по-доброму е, заздрю, що є ще що покоління адвокатів і майбутні адвокати, вони мають е, таку нагоду. Е, І тема, які сьогодні, е, яка сьогодні е, задана, вона е, ну, надзвичайно актуальна. І е, в Національній школі суддів, а до того в академії, я мала нагоду е, викладати конвенцію і рішення суду, е, рішення Європейського суду з прав людини е, чинним суддям, які обрані на посаду вперше, які, які призначені на посаду вперше, які обрані безстроково. І е, говорячи про, про той стан, який є зараз, про ту ситуацію, <laughs> чи про той, ми можемо взяти ще таке слово, як челендж, виклик. Е, є певні виклики, які, звичайно, варто обговорити. Е, я тему е, доповіді, я її окреслила дуже вузько. Я її окреслила як е, значення автономного тлумачення термінів, і мені дуже приємно, е, що вже таке питання, е, питання перекладу і питання термінології, воно охоплювалося. Значення автономного тлумачення термінів, які є в рішеннях Європейського суду з прав людини для правової системи, як застосовується цей термін, тому що це не просто терміни, за кожною, за кожним таким терміном є концепція. І є низка рішень проти України, наприклад, які стосуються адміні... тебе, що би ми сказали, покарання за адміністративні правопорушення, які в сенсі конвенції є кримінальним покаранням. І питання термінології має велике практичне значення для того, що конвенція передбачає зовсім інший механізм захисту. І якщо це є адміністративний арешт, то за своєю суворістю це є кримінальне покарання, і при розгляді тієї справи повинні бути дотримані ті гарантії конвенційні, які є для кримінального, для обвинувачення у, кримін... у вчиненні кримінального злочину. Тобто це не означає, що нема різниці між адміністративним проступком і злочином, але при розгляді справи включаються додаткові механізми захисту. І це питання, яке, скажімо, і серед науковців, і серед чинних суддів викликало дуже багато дискусій. І е, воно залишилося е, ну, не до кінця зрозумілим, не побоюсь цього сказа- е, так сказати, і е, теоретиками, і практиками. І не дивлячись на те, що, наприклад, є е, ну, три, три, клас, три відомі рішення, скажімо, е, це Гурепка, це Надточій і це Корнів і Карпенко, в яких різними, різні аспекти цієї проблеми розглядаються. Ці рішення, і тут я погоджуся з Олександрою Григорівною, вони, вони невідомі. Хоча є презумпція е, знання не тільки закону, але знання рішень Європейського суду з прав людини. І е, це судді, які, скажімо, які приїжджають на підвищення кваліфікації, вони це сприймають з великим здивуванням. Я не знаю, як це сприймають адвокати, але дуже багато рішень є доступними. І те, що рішення є на офіційному сайті Міністерства юстиції, а там є понад сімсот рішень, перекладених українською мовою, і е, вже структурованих за порушеннями, за статтями конвенції, за видами порушення. Е, але, як, як би сказали е, іноземні філологи, словники самі не вчаться. І чи відомі ці рішення, чи вони застосовуються, і у який спосіб вони застосовуються, можливо, це те питання, яке також варто обговорити і юридичній спільноті, в професійному спілкуванні на таких заходах, на шпальтах юридичних газет, і чи, ну, чи, чи в інших, за допомогою інших медіа. І, можливо, я також погоджуся з Ярославою Васильівною, можливо, тільки викласти у, у фахових виданнях цього буде недостатньо, тому що виявляється недостатньо. Е, інша проблема е, чи, чи інший виклик, який не може не змусити задуматися і хоча б озвучити це питання, це як застосовуються е, ці рішення чи ці позиції, викладені рішення в рішеннях, е, зокрема і адвокатським е, корпусом при захисті прав особи, і е, судами у рішеннях наших судів. І е, Не можна не побачити, що є різні приклади. Є приклади абсолютно доречного, коректного застосування. Але є також поряд з тим і приклади, коли, наприклад, посилання на якесь рішення, зокрема стосовно доступу до суду, просто є в частині як реквізит судового рішення. Є і інша тенденція, коли, наприклад, і Конституційним судом, і вищими спеціалізованими судами були застосовані більш чи менш відомі рішення Європейського суду, чи, скажімо так, фрази з рішень Європейського суду, усупереч тим концепціям, які там закладалися. Або е, ну, усупереч навіть е, ну, фраза, фраза витягнута з контексту, а що було після коми, про це е, Національний високоповажний суд, чи конституційний, чи вищий спеціалізований промовчав. Дуже відома справа Сьорінга проти України, е, вибачте, Сьорінг проти Сполученого Королівства, е, надзвичайно відоме питання, яке піднімалося, чи буде е, вислання особи у Вірджинію, де йому за вбивство, за вбивство батьків своєї нареченої загрожувало дові... е, позба... е, смертна кара. Чи буде таке вислання порушувати статтю третю Конвенції заборона катування? І Європейський суд в цій відомій справі казав, що загроза поганого поводження, загроза зазнати е, е, смертної кари, лише загроза зазнати, е, може становити е, порушення статті третьої. Е, Мені важко зрозуміти, як е, це рішення з посиланням справу Сьорінга е, використав е, Вищий адміністративний суд е, зовсім недавно, у квітні цього року, вирішуючи абсолютно іншу категорію справ. Е, є приклади, коли обґрунтовані очікування е, розра... використовуються як обґрунтоване очікування позбавлення гарантованого права. Є приклади, коли, е, е, скажімо, е, доступ до суду, а Україна, е, якщо я не помиляюся, програла у тринадцяти рішеннях визнано порушення права на доступ до суду за статтею шостою, як елемент статті шостої, не кажучи вже про сто сорок порушень статті тринадцятої. Коли ці питання, вони розглядалися з посиланням на рішення Європейського суду національними судами, в принципі, Не зовсім так, як не, не зовсім така позиція була, як, яка висловлена Європейським судом з прав людини. І такі ці, ці виклики чи ці ситуації, які ми маємо, вони дають підставу для, ну, і наукової дискусії, і практичної дискусії про і коректне застосування рішень, і про місце, місце рішень у правовій системі, і про можливість використання е, тих доступних механізмів і тієї доступної інформації, яка вже є. Е, не забираючи часу, я просто хотіла сказати, для, можливо, для відома і, можливо, майбутнім адвокатам це буде е, у допомогу, що є дуже багато е, заходів і дуже багато програм Ради Європи, які в тому числі реалізовуються для України. І е, погоджуючись частково з тим, що ніколи хороших підручників не буває багато і хороших посібників, але вже є немало літератури наробленої. І вона є і на сайті Європейського суду з прав людини. І не тільки англійською і французькою мовами, але є і іншими мовами. Є дуже багато рішень перекладених. Є спеціальна програма Ради Європи, яка називається HELP – Human Rights Education for Legal Professionals. Це спеціальна освітня програма навчання для суддів, прокурорів і адвокатів. Звичайно, це онлайн-програма, і, звичайно, реєстрація потребує попередньої, вимагається попередня реєстрація на сайті, але там є і онлайн-курси, і сотні рішень, перекладених різними мовами, і посібники, і є українська сторінка, є сайти Міністерства юстиції. І, можливо, варто якось також е, докладати зусилля, щоб ці ресурси активно застосовувалися у судову практику, як адвокатами, так і суддівським корпусом. Дякую за увагу.